Сумую безмежно за домом і за всім, що в мене було, все життя у фотоальбомі, а вночі мені сниться село. Вже 3 роки, а може і більше, нетерпляче чекаю я ніч. Уві снах життя, як раніше, портрети знайомих облич. Вдень не живу, а існую, на чужині яке там життя? Батьківщини мені бракує, дому рідного відчуття. З новин збираю сюжети, вглядаюсь у близькі краї, вирізаю нотатки з газети, повертаюсь в свій дім уві сні. Там лелеки, здійнявшись край неба, змахнуть величезним крилом і линуть пісні кобзареві над розбитим війною селом. Захоплююсь, скільки ж в них сили, долаючи холод і сніг, підкоривши земні небосхили, потягнуться у рідні краї. Побіжу я за клином щодуху, не зупинюсь ні на мить. Зачекайте, лелеки, хоч трохи, і мене із собою підхопіть. Уві сні я лечу вже пліч-опліч у рідні серцю краї, і лелека один той, що поруч, заспіває протяжні пісні. А на ранок знову все зникне, розчинившись в повітрі, як дим. В чужім краї ніколи не звикну, а вночі мені сниться дім.